Розумієте, відчуття корупції і кількість корупції – це різні речі. Корупція може зменшитись, а люди можуть вважати, що, це, що ця проблема виросла. З двох причин. По-перше, є тактична причина. Дивіться, коли я вкрав когось склянку води, ну, то це погано, але якщо я вкрав склянку води в пустелі, то це зовсім інша склянка води. Так само вкрадена гривня до війни і вкрадена гривня під час війни, зрозуміло, сприймається дуже по-різному. Це тактичний рівень. А стратегічний рівень полягає в тому, що раніше українці до корупції ставились більш поблажливо. Е, ну, я цим займаюся, це як моя професія вже понад десять років. Ну, а журналістом я є вже бог зна скільки років. І я точно пам'ятаю, що ще буквально кілька